Тепер переходимо до симптомів. Як зрозуміти, що у вас вигорання? Це почуття втоми, почуття спустошеності, це негативний настрій і налаштування до роботи і життя в цілому. Симптоми у психології діляться на три види. Я вам зачитаю, щоб зекономити час. Психофізичні, соціально-психологічні та поведінкові. Отож, поїхали. Перші – це психофізичні симптоми. Почуття постійної, неминаючої втоми не тільки по вечорах, але й зранку відразу ж після сну. Це симптом хронічного стресу, хронічної втоми. Друге – відчуття емоційного і фізичного виснаження, відсутність реакції цікавості та страху, це дуже важливий показник, загальна слабкість, зниження активності та енергії. Далі, часті безпричинні головні болі, постійні розлади шлунково-кишкового тракту може бути, різка втрата чи різкий набір ваги, повне чи часткове безсоння, тобто проблеми зі сном, постійна загальмованість, сонливий стан, бажання спати протягом усього дня. Це психофізичні. Далі, соціально-психологічні симптоми. Байдужість, нудьга, пасивність, почуття пригніченості, підвищена дратівливість, часті нервові зриви, відхід у себе, тобто ви забагато зосереджені в собі, на собі, зациклення. Почуття провини, невпевненості, образи, підозри, сорому. Будучи лише в такому якомусь трошки підгризеному, надломленому стані, усі ці штуки, вони бистренько, швидесенько підтягуються. Тому будьте обережні і дуже-дуже дбайте про свій стан. Далі, почуття неусвідомленого занепокоєння, підвищеної тривожності, загальна негативна установка на життєві професійні перспективи. Далі, поведінкові симптоми, відчуття, що роботу виконувати стає все складніше і складніше. Зміна свого робочого режиму – це коли ви приходите не так, як раніше, або занадто рано, або запізнюєтесь, або ще й роботу берете додому, яку, звісно ж, не робите. Відчуття, що все марно, зневіра, зниження ентузіазму стосовно роботи, байдужість до результатів – це теж важливо. Втрата більшої частини робочого часу на виконання автоматичних елементарних дій. І наостанок це відсторонення від тих людей, з якими ви спілкуєтесь вдома, на роботі, на вулиці, наприклад, в магазині. Де ви раніше спілкувались, тепер перестаєте.